Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Кого вдасться пригвоздити до кінця літа 2024 року? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанта вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Кого вдасться пригвоздити? Які його дії або ситуація ваша? Сигніфікація ваша, кварент по першому та другому варіанту. Кого вдасться пригвоздити до кінця літа 2024 року? Кого вдасться пригвоздити до кінця літа 2024 року? Де ви взаємодіяли з даною людиною або взаємодієте? Результат для даної людини. Після того, як ви його пригвоздите. І буде вам порада. Кварент по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви повинні проявляти силу волі, силу духу. Є люди, які не дають вам реалізувати ваші плани, досягнути бажаного. Ви зможете перемогти, або, можливо, вже і перемогли, проявивши силу волі, силу духу, внутрішній стержень по відношенню до ситуації. Ну, або все ж таки до кінця літа дана ситуація матиме наслідки. Але в такому випадку ви тоді розумієте чітко, хто ця людина. І що дана людина діє підступно, має негативні наміри по відношенню до взаємодії з вами. Ваша ситуація. У вас є спілкування, взаємодія, можливо, ви відаюча, або фактично ваша робота, ви маєте талант і у вас спілкування з людьми і з великою кількістю. От дана людина, спостерігаючи, дуже бажає, а можливо, дана жінка, відаюча, яка має розуміння, як закрити вам шляхи і не дати можливості реалізуватись. Бути професіоналом, не лише бути професіоналом, не бути професіоналом, а досягнути цілі результативності по відношенню до розвитку, ну і загалом в професійній сфері.
Кого вдасться пригвоздити до кінця королеву мечів? Вищі сили прийняли рішення, що вона не матиме позитивного результату і радіти життю, а амбівалентність говорить про те, що дана людина не керує власне свідомістю. Вона дозволила завдяки тому, що має негативні думки і бажає негативно впливати, вона дозволила певним силам, темним силам, керувати собою. Поруч з даною людиною лише ті, які не маніпулюють, а вона ними маніпулює. Вона має можливості керувати, вказувати, яким жити, яким бути, тобто маніпулювати. Вони виконують всі її забаганки. Але говорити саме про те, що дана людина вдоволена, ні, вона і не буде ніколи вдоволеною, тому що в людях, які реально вище або будуть на фоні неї відрізнятися своїм потенціалом, високим рівнем інтелектуального розвитку, вона буде розакривати шляхи і робити все те, щоб вони не мали результативності в своєму житті. І от вона тривалий час діяла саме в бік людей, закриваючи їм шляхи і долаючи, перемагаючи по відношенню до даної ситуації. Але на даному етапі, в даний момент, саме з вами вищі сили прийняли рішення. Більше радіти вона не буде. До кінця літа вищі сили закриють їй можливість досягати позитивних результатів стосовно реалізації її планів, негативних планів в ваш бік в першу чергу. Вона не досягне того, на що розраховує. Вона розраховує позитивно відносно результативності, що в неї достатньо ресурсу, досвіду, мудрості, знань, щоб досягнути благополуччя і достатку стосовно того, чого вона прагнула, негативно впливаючи в ваш бік, але вона не отримає, тому що вищі сили прийняли рішення, що вона цього не отримає. Хоча вона чому була впевнена? Тому що взаємодіяла з силами і враховувала те, що дані сили дають їй саме той захист, ну, на який вона 100% може розраховувати. Завдяки даному захисту може 100% розраховувати на результат. Да, вона не переможе. Вона не розуміє, як це саме відбулося. В неї буде паніка, тому що вона думала, що вона візьме свій туз пентаклів. Але насправді туз пентаклів отримали ви. Порада вам, варіант по першому варіанту.
Ви отримаєте шанс, можливість. Єдине, що вам говорять декілька моментів. Ви не повинні залежати від сумнівів, невизначеності і загалом знаходитися саме в ілюзорному представленні, що не зможете досягнути, реалізувати, здійснити. Вам говорять, з часом ви отримаєте саме те, чого бажаєте. Якщо, наприклад, ви бажаєте шансу, щоб досягнути те, про що мрієте і що бажаєте, ви це отримаєте. Потрібно почекати своєчасності, прояснення. І вже завдяки шансу, можливості, які ви отримаєте, потрібно боротись, потрібно діяти і рухатись до здійснення мрій і бажань. Тому на даний момент і на даному етапі потрібно поставити крапку саме на негативних думках, що не досягнете і не здобудете. Здобудете, але всьому свій час. Дякую. Кого вдасться пригвоздити до закінчення літа 24-го року? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Якщо ви жінка, то ви чітко розуміли, що партнер, з яким ви познайомилися або з яким ви в стосунках, зраджує вас. Є лицемірство з боку даної людини, я не говорю про інтимне, те, що в нього є секс з іншою жінкою, ні, про це не говориться. Є те, що є лицемірство, підступність, скриті моменти в житті даного чоловіка. Якщо ви чоловік, то тоді з боку жінки. Вона активно налаштована. Це може бути не зрада, це може бути зовсім інші плани. Не те, на що ви розраховуєте. Ви розраховуєте на те, що ви, наприклад, зможете досягнути бажаного з даною людиною. Якщо ви, наприклад, не обговорювали майбутні плани, то все ж таки я вам раджу, тому що ви для себе відкриєте таємницю. Дуже багато те, на що ви не сподіваєтеся. Кого вдасться пригвоздити до закінчення літа 24-го року? Декілька варіантів. Це може бути жінка, яка бажала тримати вас в жертві, якщо ви чоловік. Ви з часом отримаєте саме те, чого прагнете, але з часом. А вона піде зовсім в іншому напрямку, тому що зрозуміє, що не досягне того, чого прагне стосовно взаємодії з вами. Можливо, ви активна, самодостатня, ресурсна людина, фінансово забезпечена, і вона розраховувала, що вона зможе отримати. Але насправді, зрозумівши, хто вона є і ким вона є, Насправді, але от єдине, хто ще не зрозумів, і саме така ситуація, вам як порада, як ключ по відношенню до ситуації, знаходьтесь в балансі і рівновазі. Ви здобудете для себе підтвердження того, що дана людина підступна і має свої скриті наміри по відношенню до взаємодії з вами. Ви можете відсікати, що, наприклад, або не приймати правду такою, якою вона є, знаходитись в ілюзії по відношенню до даної жінки. Ну, насправді, стосунки з нею вас задовольняють. І ви б не бажали ставити крапку все ж таки. Але ви розумієте, що якщо ви не поставите крапку і будете дозволяти маніпулювати собою і використовувати, то ви самі себе зраджуєте. Чим довше ви продовжуватимете стосунки з даною жінкою, тим більше ви самі будете примножувати негативні думки і цей внутрішній роздрайв, тому що зріла людина і ви насправді свідомо розумієте, що ви повинні поставити крапку, а не жити в ілюзіях, або не жити не в бажанні все ж таки свідомо прийняти правду такою, якою вона є. Ви отримаєте свій урок, ви отримаєте своє розуміння, що вам потрібно робити. Активно діяти, щоб в подальшому мати вже в наступних стосунках, в партнерських стосунках, мати позитивний результат. Це, звичайно, в повсякденній спілкуванні взаємодії з людьми є певні уроки. Тому виносьте мудрість, а не зациклюйтесь на тому, що це саме от ви не бажаєте ставити крапку або бажаєте продовжувати. Ну, тобто, цього не потрібно робити. У вас є всі шанси в подальшому досягнути позитивного результату, саме того результату, якого ви бажаєте. Але ви повинні поставити крапку. Це ваш урок, це ваше завдання. І от коли ви зробите вірний вибір, тоді ви і поставите крапку на даному уроці, тоді і зовсім інші стосунки. Стосунки як подарунок до того моменту, поки ви не пройдете, поки ви не навчитеся, поки ви не будете займати активну позицію по відношенню до партнерських стосунків, не знаходитесь в ілюзії і надалі продовжувати. Ні. Тому що якщо ви все ж таки не будете ставити крапку і будете залишатись в ілюзії по відношенню до даної людини, хоча це вже не ілюзії, це не бажання приймати правду такою, якою вона є. Реалії такі, якими вони є. Ну, ви й далі будете знаходитись Страх залишитися самому. Оце що перемагає вас. І дана людина, дана партнерка, якщо ви чоловік, вона це розуміє, чому вона й досягала успіху певний період. Вона це розуміла. Ви не бажали бути самотнім. Таким чином ви були в залежності, вами маніпулювали. Свідомо вона досягала результативності, того результату, якого вона прагнула. Ви працювали, ви вкладалися в стосунки, ви не бажали ставити крапку. І вона відчувала те, що вона своїми маніпуляціями, по-перше, те, що вона прорахувала вірно саму ситуацію, і вміло маніпулює вами. І досягає того, чого бажає. Хоча свідомо я вам скажу, що вона розуміє, що ви ж все ж таки забажаєте поваги до себе і опануєте себе, і будете боротися, тобто поставити крапку. Чітко її поставити перед фактом розуміння самої ситуації. Тому вона ще поки балансує. Не знаходьтесь в ілюзії надалі. Вона чітко розуміє, що з вами перспективи немає. Що вона буде робити далі? Ну, вже по сигніфікації говориться саме про те, що вона піде зовсім іншому напрямку, тобто вона не буде зупинятися на досягненому, та вона буде йти в нове починання. Да, і активно при всьому тому. Порада для вас, кверен по другому варіанту. Ніяких негативних думок, ніякої зупинки. Ви не повинні знаходитись в безресурсному стані, тому що ви про щось мріяли і не досягли. Зрозумійте одне, не з цією людиною. Ця людина не була налаштована на загалом результативні стосунки з вами. Тому відстоюйте, боріться, та шанс ви отримаєте. Тільки ви повинні подолати залежності і маніпуляції. Залежність, бажання, не зважаючи ні на що і ні на кого, бути саме з цим партнером. Не потрібно залежати від цього. Повинні подолати страх самотності. От ви будете проходити урок до того моменту, поки не позбудетеся цього всього. Те, що вас тримав в залежності, те, що вами дає маніпулювати, що є інструментом маніпуляції саме вас. От коли це все пропрацюється і ви вже свідомо очистите, і не буде ахілесової п'яти, ви пропрацюєте, поставите крапку реально на страх бути в самотності і почнете активно діяти. Тоді ваші дії будуть результативні. Коли ви будете маніпулювати, ви будете керувати своїм життям.
От по справедливості тоді ви й будете досягати. Тоді й ситуація кардинально зміниться в вашому житті, зовсім по-іншому. Будуть відбуватись дії і зовсім інші партнерші або партнери будуть приходити в ваше життя. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.